Побудова епюри крутних моментів для валу. Деформація кручення найбільш поширена у валах. Вал є прикладом прямих стержнів, в якого один розмір довжина значно перевищує два інших поперечних розміри. Для даного валу побудувати епюру крутних моментів, знайти значення та напрям невідомого моменту. Навантаження, яке прикладене до валу, складається тільки з моментів, площини яких перпендикулярні до осі стержня. Тому із шести зусиль та моментів у довільному перерізі залишається лише крутний момент. Крутний момент вважається додатним, якщо при спостеріганні з торця вздовж осі частини, що розглядаємо, він намагається обертати переріз за годинниковою стрілкою. Важливо завжди указати напрям спостерігання – праворуч чи ліворуч. Візьміть олівець, як показано на слайді. Почніть крутити його у напрямку до себе. Якщо ви будете спостерігати за рухом олівця праворуч, то побачите, що він рухається проти годинникової стрілки. А якщо поглянете на нього з лівої сторони, то побачите рух за годинниковою стрілкою. При визначенні крутного моменту будемо мати один і той самий результат незалежно від того, чи будемо брати суму моментів, розташованих ліворуч чи праворуч від перерізу. І правило знаків крутного моменту зберігається для будь-якого обраного напряму спостерігання. Існує певний порядок побудови епюри крутних моментів для валу. Спочатку припустимо, що всі крутні моменти, що діють на вал, нам відомі. І поділимо вал на ділянки. Ділянка – це частина валу між точками прикладання крутних моментів. В нашому випадку ми бачимо 4 ділянки. Далі потрібно скласти з урахуванням знаків вирази для крутних моментів та обчислити значення крутних моментів у характерних перерізах. Обов'язково потрібно указати напрям спостерігання. Спочатку розглянемо задачу ліворуч.
На першій ділянці ми маємо крутний момент, який дорівнює 0. На другій ділянці з'являється момент М1, який намагається повернути проти годинникової стрілки, тому мінус 16 кН помножених на метр. Коли переходимо до третьої ділянки, з'являється крутний момент М2. При спостеріганні ліворуч він намагається повернути проти годинникової стрілки, тому теж від'ємний. І при переході на четверту ділянку з'являється момент М3. При спостеріганні ліворуч він намагається повернути за годинниковою стрілкою, тому додатній. Отримавши значення крутних моментів на кожній ділянці, побудувати епюру крутних моментів. Виконувати побудову епюри потрібно, використовуючи певні правила. База епюри паралельна вісі валу. Ординати відкладаються від осі епюри по перпендикуляру у масштабі. Штрихують епюри лініями, які перпендикулярні до бази. Знак зусилля показують в полі епюри. Обравши напрям спостерігання праворуч, ми отримаємо інші вирази для крутних моментів на кожній ділянці, але отримаємо таку саму епюру крутних моментів. Якщо значення та напрям одного з моментів невідомі, потрібно розглядати вал і ліворуч, і праворуч до тієї ділянки, до якої це можливо зробити. Наприклад, почнемо розглядати ліворуч. Рівняння для першої ділянки, другої ділянки та третьої ми можемо записати. Але перейти на четверту ділянку ми не зможемо, бо невідомий третій крутний момент. Тому четверту ділянку будемо розглядати праворуч. Отримані значення відкладаємо на епюрі крутних моментів, дотримуючись правил побудови епюри крутних моментів. І третій момент отримуємо графічно. Стрибки на епюрі дорівнюють значенням зосереджених моментів. Тому третій крутний момент дорівнює 6 плюс 24 – 30 кН на метр.
Напрям обираємо проти годинникової стрілки при спостереженні праворуч, бо стрибок при спостереженні праворуч ми бачимо вниз. Перевіркою служать стрибки на епюрі, які дорівнюють значенню зосереджених моментів, прикладених до осі валу. Епюра побудована правильно. Дякую за увагу! Бажаю успіхів!